вісімнадцятого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року по вулиці Мусоргського поблизу зупинки громадського транспорту сорок четвертий квартал було скоєно двома особами дев'яносто шостого та дев'яносто четвертого року народження розбійний напад на двох чоловіків шістдесятого та шістдесят першого року народження. Дані молодики заволоділи чоловіків мобільними телефонами, після чого з місця скоєння кримінального правопорушення зникли. шостого нуль восьмого дві тисячі п'ятнадцятого року даних чоловіків було викрито, а також повідомлено їм про підозру за ознаками статей сто вісімдесят шість частиною другою, сто вісімдесят сім частиною четвертою та сто двадцять першою частиною другою Кримінального кодексу України. Хотів би звернутися до небайдужих мешканців міста Кривого Рогу, які б могли бути свідками чи очевидцями вказаного злочину та допомогти повно, всебічно та неупереджено дослідити всі обставини зазначеного злочину. Хто, можливо, бачив з мешканців Кривого Рогу дану подію або їм щось відомо з приводу скоєння даного злочину, просив би повідомити за номером телефона нуль шістдесят сім дев'ятсот тридцять п'ять сімдесят сім тринадцять, сто два або чотириста сорок тридцять два сімдесят чотири.